Середа, тридцяте серпня, час новин на одинадцятому каналі. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Смертельна суперечка у Дніпрі. Поліцейський застрелив чоловіка, який накинувся на нього та його напарницю. Конфлікт стався через те, що правоохоронці зупинили авто за порушення правил дорожнього руху. Більше про резонансний інцидент з місця подій розкаже Марко Ручка. Марко, що відомо на цю годину?
Олена, вітаю. Шокуючий інцидент стався тут, на проспекті Івана Мазепи. Стрілянина між цивільним і патрульним відбулася у багатолюдному місці поруч із проїжджою частиною. За повідомленням Держбюро розслідувань, поліцейські зупинили авто марки «Ягуар» через те, що кермувальник порушував правила дорожнього руху. Утім, після зупинки водій відмовлявся виходити з машини, потім почав агресивно поводитись і начебто був на підпитку. Між правоохоронцями і чоловіком розпочалась бійка. Усе це було на очах двох дітей та жінки, які були в салоні «Ягуара». В результаті конфлікту патрульний здійснив три смертельні постріли у спину кермувальнику авто. Ось що кажуть очевидці.
Мы бачили только стрілянину. И видели, как э, полицейская машина ехала на помощь. Ну, наверное, ж вызвали по рации, я ж не знаю. Я просто обурена и возмущена тем, что, ну, полицейского потом арестовали. Поэтому для меня это шок вечером, когда я прочитала. Ну, потому что бить полицейских, это как бы, ну, вы меня извините.
Тим часом з'явилось відео, яке знімав один із синів загиблого, перебуваючи в авто. На ньому видно, як патрульні силою виштовхували жінку із салону машини. Потім зафільмовано бійку між чоловіком та правоохоронцем, а також три постріли поліцейського.
Папа, давай! Папа!
Словом, з'явилось фото постраждалої патрульної, на яку нападав кермувальник машини. Тим часом, за фактом перевищення службових повноважень, затримано поліцейського. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Наразі це вся інформація станом на зараз. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває на місці вчорашньої смертельної суперечки на проспекті Мазепи. Більше інформації вже в наступних випусках. Цієї ночі на Дніпропетровщині було гучно. Окупанти двічі обстріляли Нікопольщину, випустили з десяток снарядів. Прилетіло по Марганецькій громаді та райцентру. Поранених і жертв немає. Масштаби руйнувань нині уточнюють. В інших населених пунктах області ніч минула без атак.
Чергова масована атака ракетами та дронами по Київщині. На світанку наша протиповітряна оборона збила двадцять ворожих цілей. Уламки впали у Дарницькому районі столиці, понівечено дах торговельного центру. А у Шевченківському районі окупанти влучили у приватне підприємство. Загинуло двоє охоронців, ще троє людей поранені. Зокрема, пошкоджені адмінбудівля, гаражі, автівки, понад шість приватних будинків, вибиті вікна і у кількох багатоповерхівках.
Це просто жах, жах, що відбувається на цьому місці, і моя робота, і мої колеги, і мої друзі, родичі, вони постраждали, бо вони всі без вікон, скло, уламки скла летіли просто на голови.
Дронами «Камікадзе» окупанти вдарили і по Житомирщині. Через падіння уламків збитого безпілотника пошкоджено об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Постраждалих немає. Нині фахівці усувають наслідки атак. Всього над Україною за ніч наша П П О знищила двадцять вісім крилатих ракет та шістнадцять дронів. п'ятсот шістдесят п'ять навчальних закладів від першого вересня працюватимуть офлайн або у змішаному форматі, решта – дистанційно. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, для очного навчання дітей облаштували понад дві сотні укриттів. Втім, кінцеве рішення щодо формату роботи залежить від безпекової ситуації.
Головний критерій для очної чи змішаної форми – наявність укриття в самому закладі або поряд з ним, розраховані на всіх учасників навчального процесу. А ще вони мають бути інклюзивними, з запасом води та ліків.
На ній зображений козак, який схилився над могилою побратима. У Дніпрі пройшло спецпогашення марки «Вічна пам'ять». Подію присвятили вшануванню загиблих захисників України. У відділеннях пошти вже стартував продаж. Частина коштів від нього піде на благодійність. Більше розкаже Айміна Арнаут.
Ставлять підписи та печатки. Це у Дніпрі на алеї пам'яті спецпогашення нової марки. На ній зображений козак, який схилив голову над могилою свого побратима.
Автор – це художник Олег Шупляка. Марка була взята по ескізу картини «Журба».
Подію приурочили до сьогоднішнього вшанування загиблих захисників України.
Це дійсно вкрай важлива марка. Це марка про тих, заради, завдяки кому ми наразі знаходимося тут, завдяки кому наші діти підуть до школи.
Саме цей день став однією з найстрашніших сторінок в історії Донбасу, коли наших бійців підступно вбили в Іловайському котлі. В'ячеслав каже, тоді втратив п'ятнадцятьох побратимів.
Коли ми вийшли за перше кільце оточення, думали, що так спокійно ми вийдемо з цього Іловайська. Але коли колона вишикувалась посеред скошеного поля, Її почали розстрілювати з усіх видів озброєння.
Аби підтримати родини українських захисників, у відділеннях пошти люди вже купують марки. Три гривні з продажу кожної підуть на допомогу дітям загиблих героїв. Долучилася до благодійності і Інна Євгенівна. Від початку вторгнення, розповідає, колекціонує різні тавро.
Зараз печальна історія, але це наша історія. У мене чудовий онук, йому сім років. Я його люблю. Я йому це залишу на пам'ять і розповім про цей страшний час.
Загалом тираж марки «Вічна пам'ять» – п'ятсот тисяч екземплярів. У Дніпрі – три тисячі поштових блоків. Айміна Арнаут, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.